Привіт, друже! Якщо тобі потрібен якийсь новий досвід, якщо тебе заколебала оця вся буденність навколо, цей весь вимір, да, в якому ми живемо всі, ці соціальні рамки, все таке, і ти хочеш щось інше, щось другого, якогось нового, безумовно, досвіду, що тебе задовбав цей соціум, то абсолютно точно тобі треба прочитати журнал художньої документалістики «Нога». І після прочитання цих текстів ти ніколи вже не будеш такою самою людиною, як був до цього. Це подарує тобі новий містичний досвід. Вхід в таємничі країни, де ти ніколи не був. Вхід в паралельні реальності. І розширення свідомості.